Друзі, всім привіт! Не знаю, чи показували вам цю новину на телемарафоні чи ні, але я вам її зараз розкажу. Якось 2 тижні тому я прочитав в якомусь телеграм-каналі, що сім'я, батько і мати шукають свого сина, який зі Львова поїхав в Карпати віддихнути, там на пару днів просто походити по горах, відпочити і не повернувся додому. Хлопець 20 років, студент Львівського там національного університету, вчиться в Львові, з мобілізацією там в нього проблем немає, він має відстрочку, студент 20 років. І як хлопець сміливо поїхав в Івано-Франківську область біля Ворохти. Хлопець зателефонував 14 числа, що в 9 годин ранку, що він сідає в мікроавтобус Ворохта Івано-Франківськ і вже їде додому. Що повертається додому, щоб батько не переживав так і так. Але він не доїхав. І як з'ясувалося вже потім, батько вже якби забив тривогу, що цей автобус був зупинений ТЦКшниками, і водій зупинився, і ну, він звинувачує водія, ну якби доказів нема, що він здав всіх хлопців ТЦКшникам. І ТЦКшники забрали цього хлопця, посадили в мікроавтобус і все, і увезли. І немає ніяких новин від нього. Що сталося, ніхто нічого не знає. Батько вже звертався і в Ворохтянське ТЦК, вони відмахуються руками, ми не знаємо. По-моєму, в Івано-Франківськ їхав, ну, скрізь, куди можна. Батько і писав в Нацполіцію заяву, вони прийняли, що людина якби зникла безвісти, там через 3 доби, все згідно закону і протоколу. Та. Але ніхто не відкриває ніякої кримінальної справи поки що про викрадення людини, тому що людина була викрадена. І ось вчора новина. Хлопця знайшли в Тисі мертвим. Значить, відбулося вбивство. Відбулося вбивство людини. А знайшли тіло угорці. І угорці вже повідомили українську сторону, і от вже через півмісяця, да, ось вже українська сторона, ну, факт, мусила вже, ну, а куди буде діватися? І тіло, за показами свідків, було синє, ну, прям видно, що побите ну, побите, фізично побите. Також це вбивство вказує, що слова батька сказав, що хлопець нікуди не хоче тікати за кордон, нікуди не хоче переходити кордон, ніде нічого, що хлопець вчиться, в нього ніяких проблем з відсрочками немає.
І плюс великий факт того, що хлопець взагалі плавати не вміє. Взагалі людина, яка не вміє плавати, вона ніколи не піде переходити кордон таким чином. І тут всі ці факти свідчать, що відбулося банальне вбивство. А давайте припустимо, що могло прибутися. А дуже все просто. ТЦК вивели його з автобуса і по цій схемі побили, запресували, що був добровольцем. Добровольцем на фронт. Але чи перебили його, чи це, і хлопець помер. І що робити? Прикордонники по накатаній схемі. Тіло в річку, ухилянт, все, хотів переплисти, якби. І тут ми не при чому. І тому я можу припустити, що всі тіла, які знаходять в Тисі, це сліди вбивства. Сліди вбивства ТЦКшниками та прикордонниками. А я нагадаю, що ТЦК – це частина виконавчої влади України. Тобто керує ТЦКшниками влада Зеленського. Зеленський керує ТЦКшниками. Тобто Зеленський очолює вбивства в Україні. Реагуючи на чи не реагуючи, це все свідчить про те, що він очільник цих вбивств. Що саме найбільше бентежить в цій ситуації, це те, як подає цю інформацію влада. А всіх про владних ЗМІ, там, навіть по тому самому Франківську, от так дивлюся, там таке пишуть: ой, що сталося? Таке все запутане, запутане, незрозуміло, слідство покаже. Яке нахрен слідство? Влада робить все, щоб замилити сліди вбивства.